Українців потрібно з дитинства готувати до війни. Е, Вони має бути підготовка, дуже багато про це зараз говориться. Хтось має якісь різкі вислови, так, які покликані вже зараз почати цих дітей мордувати для того, щоб їх навчити і готувати до війни. Але чомусь зазвичай якісь подібні ініціативи вносять не ті, хто зараз має дітей, яким сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років. А такі ініціативи зазвичай вносять ті, хто або не має дітей, або його діти за кордоном, або його дітям по декілька місяців або років. Якось так це виходить, але все одно якби думка є і вона має місце бути. Те, чи з, чи з нею погоджуватись чи ні, це вже думка кожного е, і рішення кожного, так, право кожного, навіть так. І давайте зараз послухаємо Юрія Федоренка, який є командиром чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес», а також, якщо не помиляюсь, депутатом Київської ради. Ем, і давайте послухаємо і розберемо, в принципі, все, про що він говорить. А після перегляду відео зможете написати, погоджуєтесь ви з цим, друзі, чи ні.
Нещодавно Швайка висказався, що дітей треба там з п'яти років готувати обороняти країну. Ну, він не так сказали, як ЗМІ розтягнули, а з приводу того, що а, українці повинні розуміти, що таке Україна, як її а, треба захищати.
І дітки наші, українці, українки, з п'яти років, ну такі п'яти, можливо, там умовно, да, там цифра, умовний вік, мають готуватися до того, щоб бути захисниками своєї країни.
Так, але тут також питання, де на сьогоднішній день четверо дітей Ігоря Швайки? Чи готуються вони до війни? Чи вже вони проходять якусь підготовку? Як ви думаєте? Напишіть в коментарі під відео, бо Швайка це взагалі, це просто жесть. От, це просто трешак повний. Це людина, яка була замішана в мінімум чотирьох ем, корупційних скандалах, людина, яка була міністром, людина, яка все життя в політиці, яка ніколи палець об палець не вдарила, не створила якогось бізнесу, нічого такого. Все, що ця людина має, вона отримала виключно за рахунок податків е, українців, яких зараз він вчить, як їм далі треба жити. От, тому я його серйозно не сприймаю і вам того ж раджу.
Вік мають готуватися до того, щоб бути захисниками своєї країни.
Добре говорити з людиною, якої є діти. Синочку декілька місяців. Ти готовий, щоб він йшов воювати?
Я зроблю все можливе і неможливе для
Давайте по-чесному, якщо дитині декілька місяців, то е, не тяжко додуматись, що е, ніхрена не зрозуміло взагалі, що буде через вісімнадцять або двадцять п'ять років, наприклад. От взагалі нічого. І зараз говорити про те, що е, і питати думку, так, про те, чи хоче він, щоб твоя дитина йшла воювати, так.
То, звісно, що відповідь буде е, ствердною для того, щоб не ламати лінію партії, як то говорять. От, але давайте будемо питатися в, наприклад, в наших українських депутатів, яких дітям зараз, ну, за вісімнадцять, вісімнадцять і більше. От прям дуже цікаво буде в таких попитати, чи готові вони зараз відправити своїх дітей на війну. Зараз боронити країну. Якщо так, то чому вони ще цього не зробили? І от там будуть найцікавіші відповіді. А те, що буде говорити зараз, це просто звичайний популізм. Бо те, про що він буде зараз говорити, це буде ще не скоро, а можливо і взагалі ніколи не буде.
Того, щоб він був підготовлений до потенційної участі в бойових діях. Все можливе зроблю від себе. Я не бажаю, щоб моя дитина воювала, але якщо настане такий день і час, він має зайти в бойові дії підготовлений.
Угу.
Я думаю, що жодна матір, жодний батько не бажає, щоб його діти воювали. Але ми живемо в жорсткому, складному, недосконалому світі. Далеко недосконалому. Ми живемо в світі, яким керує сила, яким керують сильні, не
Так, яким керує, ми живемо в світі, в якому, в якому керує сила і керують сильні. Сильні переважно це ті, хто мають зв'язки, і ті, хто мають владу, ті, хто мають гроші, а не ті, хто готовий до бойових дій. Давайте по-чесному, навіть найкращий боєць, навіть якщо це буде якийсь е, термінатор, давайте по-чесному, в нього набагато менше шансів під час війни в країні е, вижити, ніж в е, того, хто має десять мільйонів доларів. От давайте собі просто це представимо.
Ми живемо абсолютно в цинічному і безпринципному світі. І коли я особисто знайомий з Швайкою, в кожного може бути різна своя думка. Але коли ми кажемо за підготовку українців, а скажи мені, чи не вчинили ми, ми, я кажу,
Він, він е, зі Швайкою знайомий, окей, в Швайки четверо дітей. Якісь там старші, якісь там молодші. Що з ними, де вони? Як вони зараз вже готуються? Бігають з автоматами? Бо мені щось здається, що це виглядає абсолютно не так. От. Бо що для Федоренка, що для Швайки, всі оці розмови – це просто розмови. От. Бо е, це не стосується безпосередньо їх дітей, так? І як ми бачимо, що це і не буде стосуватися безпосередньо їх дітей. От. І, і все. А, і оце зараз мають хто слухати? Е, ті, в кого дітям зараз по шістнадцять, по сімнадцять, по вісімнадцять років і так далі, е, мають оце слухати, набиратися, преісполнятись е, оцим, оцими наративами і бистренько йти в Збройні Сили України. Але чомусь поки що прикладом на хвилі патріотизму жоден син народного депутата України або вищих ешелонів влади, жоден син, донька, щось я поки що не бачу нікого на нулі, не було жодного такого повідомлення. Жодного.
Точно так само і шаленої кількості людей, які постійно всіх закликають йти і бігти на фронт. Ці заклики, знаєте, це насправді до одного місця. Якщо ці люди самі безпосередньо не йдуть туди. І навіть ми бачимо, коли медійні особи йдуть в... Ідуть, типу, навіть медійно заходять на фронт, кажуть, ми йдемо в Зе Ес У. А я нагадаю, що на початку навіть Усик у нас був, ходив у військовій формі десь там по Києву. От. Козловський, який якось демобілізувався. Меловін, який став, який одягнув військову форму, а потім виявилося, що він просто буде співати в, в якомусь там підрозділі Державної прикордонної служби України. Ігор Ласточкін, так, Ектор Хімендес Браво і так далі. Реально дуже багато таких людей. І навіть хто б не йшов, так, депутат Ляшко, так, я не знаю, чи він там зараз депутат чи ні. От, е, Ігор Луценко, який був раніше в нас генпрокурором. Вони от всі десь там на фронті, але жодного разу я навіть я від цих медійних осіб не чув, щоб вони закликали, як би там хто до них не відносився, так, чи вони там справді воюють, чи не воюють, це не грає ролі. Е, штука в тому, що вони не закликали, я жодного разу не бачив жодної заяви, щоб вони закликали когось іти на фронт, готувати своїх дітей і так далі. Після того, як вони вділи військову форму. Всі ці заклики відбуваються виключно з е, телестудій, від якихось отаких ноунеймів, які стали відомими вже після початку повномасштабного вторгнення, е, от, які сидять у військовій формі десь в штабах і щось там навалюють.
Угу.
Велику помилку, що не готували українців до національної визвольної війни і до протистояння агресору.
Я тобі більше скажу. Згадай пласт, і скільки негативу на цей пласт завжди виливається.
А стільки бійців з пласту стало до бою. За моїм переконанням, ми зробили, ми можемо про це говорити зараз, величезну помилку про те, що не готували націю до війни.
Угу.
Ми не дали елементарного інструменту. Тобто, коли почалися бойові дії, люди вступили в бойові дії, не, не знаючи базових навиків користування індивідуальною
Так, а тут питання, а чим же ж е, займалася наша влада? Ми не дали. Тобто, коли відбувається щось хороше, коли роздають по тисячі гривень, це називається у нас тисяча Зеленського, правильно? А е, коли в нас є якийсь провал в нашій політиці, то це ми всі. Це ми всі винні, правильно? Оце дуже важливий момент, який потрібно розуміти. Коли щось хороше, то це за ініціативи якогось депутата або якогось політика. Якщо щось хрінове, то це народ хріновий.
зброю. Я не кажу про якусь там елементарну тактику ведення бойових дій. І ці люди змогли зупинити противника. А тепер уявимо, що кожен, хто долучився на початку повномасштабної війни, мав за плечима сім, десять, дванадцять років підготовки.
Школа, університет.
Школа, університет. І далі моя думка, знову-таки, ми вільна нація, і мої думки можуть не подобатись. Але я б робив наступним чином. Підготовка починається з школи. З садочка вона починається інтелектуально.
Угу, угу.
Фактично починається десь на рівні з п'ятого класу і пішло вище. Це навчання. Як діяти, як взаємодіяти, тактична медицина, яка знадобиться.
Слухайте, ну колись були медсестри, і колись хлопці проходили там тактичну якусь підготовку, стрілецьку, тіри були в школах.
Ну, умовно.
Ну давайте так.
Тільки я зробив би це об'єднано, бо жінки зараз воюють на рівні з чоловіками.
Угу.
І я до чого? Що після цього ми вступаємо там в технікум або в університет. Далі, саме на цьому рівні освітньому мають працювати наші представники спеціальних служб. Вони мають дивитися на те, як та чи інша людина усвідомлює, сприймає інформацію, і потім робити пропозицію, від якої складно відмовитись. Можна, але складно. Це змінити фах від того, якого ти пішов навчатися, на спеціалізований. Чи то військовий, чи то в спеціальну службу, чи то в Національну гвардію.
Угу.
Тобто ми маємо відбирати кращий кадровий потенціал, який є. І далі ці люди будуть отримувати спеціальну освіту, і далі пропонуються робочі місця в силах безпеки та оборони.
З нормальною зарплатнею.
Звісно, і соціальним пакетом. Про це ми зараз поговоримо окремо.
Да. Угу.
Але далі, ті, хто не бажає, кого не відбирають, вони отримують загальний рівень освітній, і плюс додатково щороку протягом двох тижнів вони проходять курс поновлення знань. Таким чином, у нас кожен і кожна буде вміти воювати. І це найдешевше, що може, не так, найменше і найдешевше, що може дати держава для свого народу, аби він жив в безпеці.
Угу.
І скажіть мені, будь ласка, коли ви йдете по вулиці і бачите перед собою групу підготовлених борців, ну, боксерів їх не дуже видно, а борців їх прям видно.
Угу.
Ну, чи будете ви до них домахуватися? Ну, я думаю, що дехто перейде на іншу сторону вулиці, правда?
Ну, да.
Точно так само і країна-агресор тричі подумає, бити політично чи переходити лінію державного кордону з збройною агресією.
Угу.
Насправді логіка є в цьому всьому, і тут, е, якби так, говориться про якусь перспективу, про перспективу якусь подальшу, далеку і, скоріш за все, післявоєнну. Бо зараз, в нинішніх умовах, коли війна триває, ракети летять, нерви у всіх здають, і при цьому кожного дня викриваються якісь корупційні скандали, Зараз про це говорити, про це думати, я навіть не знаю, чи є сенс, коли люди просто масово покидають країну, виїжджають, корупція розриває цю країну, коли про вибори нам сказали вже давно забути, що виборів не буде, і всі засиділись на одному місці. Зараз розповідати про ці всі речі – це дуже добре. Це дуже добре, але, напевне, на, на якусь перспективу це ок. Але зараз конкретно це абсолютно ніяк ситуацію не згладжує. Але що б могло згладити ситуацію? Не знаю, можливо, якщо відправити всіх наших депутатів на фронт. А можливо і ні. Чому відправити? Щоб вони показали приклад. От приклад єдності українського народу, приклад єдності, наприклад, Верховної Ради і е, Збройних сил України. Ну, було б непогано, правда? Як мінімум спробувати. Е, от. А насправді що? Насправді нам потрібна реальна боротьба з корупцією, реальна, реальне верховенство права, реальні чесні суди, е, реальна робота на перемогу і на обороноздатність, а не на лавочки в Сумах і в Покровську клумби. От. От цього, напевне, нам зараз не вистачає. І про це, до речі, всі говорять, але бачимо, що наші депутати не спішать щось робити, як і місцева влада, яку постійно викривають на якихось махінаціях, десь на більших, десь на менших. Що думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!